Дозвольте представити вам ANGEL-3323. Як і інші філірувальні ножиці Angel, вони мають матове покриття з глянцевим лезом. Зворотний бік леза також глянцевий. Ножиці Angel мають гравіювання з логотипом Matsukaze, пласка підшипникова система з логотипом Matsukaze та походження всередині. Унікальний серійний номер. А з іншої сторони ви побачите назву моделі і маркування на лезі. З назви моделі 3323 випливає, що вона має співвідношення зрізу 33% та 23 зубці, але це не рівно 33%. Ці ножиці мають діапазон співвідношення зрізу від 25 до 30%. Частина для великого пальця в ручці спроєктована дуже зручно. Ви можете бачити, що підставку для пальців дуже детально продумано. Ергономічна форма ножиць допомагає зменшити навантаження на зап'ястя. Ось чому ножиці серії Angel добре відомі та улюблені всіма. Давайте подивимося, як виглядає лезо. Воно має співвідношення зрізу в 33% та 23 зубці, тому ми назвали його ANGEL-3323. Кріплення полотен ми термічно обробляємо. Через це системи кріплення Matsukaze мають дуже високу міцність. Тепер давайте подивимося, як вони працюють. Вони ріжуть природно, а це означає, що ними легко виконувати текстурування. Відчуйте чистоту і природність проріджування з ANGEL-3323.